У нас є 8 постраждалих від ночного прильоту та ранкового прильоту. Хочу сказати, що наш ворог цинічно бить по інфраструктурі міста Харкова, по енергетичній інфраструктурі, і як наслідок є постраждалі серед робітників критичної інфраструктури міста та області. Тому зараз вони госпіталізовані і врачі зараз працюють таким чином, щоб спасти цих людей і надати їм усю допомогу, медичну допомогу, я маю на увазі, щоб вони одужали. Що стосується зараз прильотів, які були у нас, хочу сказати, що ми разом з енергетичними службами працюємо для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста Харкова. І зараз у нас є подача електроенергії на місто Харків. Зараз остається десь 15% міста, яке зараз не струмлене, але ми подаємо теплопостачання, забезпечуємо водопостачання, да, в стислому режимі, але все ж таки практично усі райони міста зараз з теплопостачанням і водопостачанням.